Всім привіт! Огляд на килимок 4FIZJO TPE 180 на 60 на 1 см для йоги та фітнесу. Купувала я його в магазині Алло. З різноманіття кольорової гами я для себе обрала сіро-чорний варіант. При отриманні замовлення килимок був скручений, акуратно запакований у плівку з фіксуючим ременем для переносу. Його можна використовувати і надалі для зберігання або перевезення. А так він виглядає у розгорнутому вигляді. Зручно займатися на ньому саме на сірому боці. В такому випадку килимок не намагається скрутитись. Матеріал тут TPE. Це термопластичний еластомер, і він більш екологічний, ніж звичайні ПВХ або гума. Він не містить латексу чи якихось токсичних домішок, тобто він є чудовим варіантом для людей з чутливою шкірою або схильністю до алергії. На дотик він приємний, не слизький, трошки шорсткий. Цей матеріал не вбирає вологу, тому пот чи вода не затримуються, достатньо просто протерти ганчіркою. Товщина килимка 1 см, і це реально відчувається. Коли лежиш на спині або стоїш на колінах чи ліктях, немає відчуття, ніби пробиває в підлогу, і при цьому він не надто м'який, стабільність під час балансових вправ зберігається. Виконувати планку, розтяжки цілком зручно. Особливо рекомендую тим, у кого є проблеми з колінами або спиною. Амортизація помітна. Займатися можна як вдома, так і брати з собою в зал. Щодо зчеплення з підлогою та руками чи ногами. Килимок має фактурну поверхню, завдяки чому килимок не ковзає навіть на ламінаті або плитці. Добре тримає руки, навіть коли трохи пітніють. Під час динамічних вправ килимок не їде, залишається на місці. Килимок не вимагає особливого догляду, протер вологою ганчіркою і все. Матеріал щільний, не розтягується, не розлазиться по краях. За 2 тижні активного використання не помітила жодних вм'ятин або пошкоджень. Але варто зазначити, займатися краще босоніж або в шкарпетках, взуття може залишити сліди. Цей мат ідеально підійде для йоги, пілатесу, фітнесу чи розтяжки. Для домашніх тренувань, особливо якщо ви не хочете турбувати сусідів. Для початківців, бо товщина і м'якість дають відчуття впевненості. І навіть для спортклубу, якщо шукаєте щось своє, а не хочете виконувати вправи на загальному покритті. Отже, цей килимок – це якісний, комфортний і безпечний з точки зору екологічності матеріалу. Не ковзає, без різкого запаху, не вимагає особливого догляду, легко переноситься. Як для своєї ціни, я вважаю, дуже гідний варіант. Ось такий вийшов огляд. Дякую магазину Алло за чудовий килимок.